Всім привіт! Вітаю на каналі Колорит Моторс. Звати мене Олена, знаходжусь сьогодні на, на Івано-Франківському авторинку. Проводжу огляд цін на автомобілі, що продаються. Бачите, базар сьогодні після свят вже повний. Також хочу нагадати, що ми займаємося автопідбором. Якщо ви знайшли собі автомобіль самостійно, ми можемо перевірити вам його перед покупкою. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також можемо забезпечити вам супровід купівлі авто на авторинку. А хто не має часу, бажання чи можливості шукати собі автомобіль самостійно, можемо підібрати вам авто під ключ. Автопідбором займається Василь, його номер телефону є знизу відео. Підтримайте нас лайком, коментарем, підписуйтесь, активовуйте дзвінок, щоб не пропускати оновлень. Гарного вам перегляду! Рено Меган, тринадцятий рік, вісім триста п'ятдесят ціна, один і п'ять дизель, акустика Bose, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг. Панорама, комбінований салон. Nissan Qashqai дванадцятого року, десять п'ятсот ціна, буде ще торг, один і шість дизель, механічна коробка, шестиступенева механіка, так, двісті тридцять шість пробіг. Так, ну сьогодні салони тяжко показувати, холодно і всі гріються. Renault Grand Scenic чотирнадцятого року, дев'ять триста ціна, один і п'ять дизель, сто сімдесят дві тисячі пробіг. Дозвольте. То ваша? О, дякую. Так, клімат. Салон комбінований. Октавія п'ята, дванадцятого року, дев'ять чотириста ціна, один і шість дизель, двісті сорок тисяч пробіг. Так, з вашого дозволу. Добрий день, я покажу машинку. Так, кондиціонер. Нічого, нічого. Тігуан п'ятнадцятого року, дванадцять двісті ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, сто вісімдесят тисяч пробіг. Салон шкіряний, кондиціонер, підігрів сидінь. Рено Кенго одинадцятого року, вісім п'ятсот ціна, один і п'ять дизель, двісті шістдесят вісім тисяч пробіг. Так, кондиціонер.
Octavia А сім дев'ятнадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна, один і шість дизель, сто п'ятдесят сім тисяч пробіг. Так, затонована. Коробка автоматична. Кузов ліфтбек. Hyundai ай ікс тридцять п'ять десятого року, одинадцять двісті ціна, двохлітровий бензин, газ-бензин, автоматична коробка, повний привід, двісті двадцять п'ять тисяч пробіг. Шкіряний чорний салон, підігрів сидінь, клімат. Volkswagen Touran, четвертий рік, п'ять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість бензин М п'ять, двісті одинадцять тисяч пробіг. Механічна п'ятиступенева коробка, є клімат, підігрів сидінь. Ford Focus десятого року, шість тисяч ціна, один і шість дизельний двигун, свіжопригнаний. Так, пробіг, на жаль, не вказаний. Так, власники гріються, не будемо турбувати, коробка механічна, клімат є. Audi к'ю п'ять, сімнадцятий рік, шістнадцять вісімсот ціна, двохлітровий бензин, авто без Д Т П, сто сімдесят тисяч пробіг. Панорама, світлий шкіряний салон. Кашкай плюс два семимісний, одинадцятого року, десять чотириста ціна, один і шість дизель. На жаль, не вказаний пробіг. Так, клімат, панорама. Шостий гольф універсалі, одинадцятий рік, вісім вісімсот ціна, двохлітровий дизель. Так, зараз. Можна? Добрий день. А скажіть ваш номер телефону, будь ласка.
нуль дев'яносто п'ять чотириста п'ятдесят три сімдесят один дев'яносто чотири.
нуль дев'яносто п'ять чотириста п'ятдесят три сімдесят один дев'яносто чотири. Та коробка механічна, підігрів сидінь, кондиціонер.
Базарі, бля. То люди хочуть щось гнати.
Volvo ікс сі шістдесят десятого року, п'ятнадцять п'ятсот ціна, два і чотири дизель, е, двісті п'ятдесят дві тисячі пробіг. Можливо, ще торг. Коробка автоматична, салон шкіряний.
Mitsubishi Outlander, сімнадцятий рік, п'ятнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, два і три дизель, механічна коробка, повний привід, двісті три тисячі пробіг. Renault Kangoo чотирнадцятого року, десять дев'ятсот ціна, один і п'ять дизель, сто вісімдесят чотири тисячі пробіг, оригінальний пасажир.
Пані, ви блогер?
Трошки. Так, є кондиціонер. Тут не видно. За деталями звертайтесь до власника. Passat бі сім, тринадцятий рік, десять двісті п'ятдесят ціна, один і шість дизель, можливо, ще торг, двісті, триста двадцять чотири тисячі пробіг. Коробка автоматична. Так, авто в чохлах, тому погано видно, не, не видно взагалі, тобто стан, є клімат. Kia Sorento, тринадцятий рік, чотирнадцять дев'ятсот ціна, два і два дизель, повний привід, двісті вісімдесят чотири тисячі пробіг. Коробка автоматична. Так, панорама, шкіряний салон. За деталями звертайтесь до власника.
Yirmide gelmem.
Peugeot п'ять тисяч вісім, одинадцятого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель, автоматична коробка, двісті шістдесят тисяч пробіг. Панорама. Октавія дві тисячі шостого року, шість двісті п'ятдесят ціна, буде ще торг, один і шість бензин, е, хороша комплектація, триста тисяч пробіг. Зараз ми подивимося. Кажуть, що є все. Так, коробка механічна п'ятиступенева, салон комбінований. Так вона виглядає. Підігрів сидінь, клімат-контроль. Toyota рав чотири, десятий рік, тринадцять п'ятсот п'ятдесят ціна. Так, е, дизельний двигун, двісті сімдесят тисяч пробіг. Так, два і чотири дизель.
Volkswagen Caddy шістнадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, двісті сорок сім тисяч пробіг.
А Бош, то не є Volkswagen?
Так, шість. Дякую. Шестиступенева механіка. Підігрів, кондиціонер. Октавія А сім, шістнадцятий рік, десять сімсот ціна, один і шість дизель. Пробіг, на жаль, не вказаний. Коробка механічна. Тігуан, друге покоління, сімнадцятий рік, шістнадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий бензин, автоматична коробка, повний привід, Allspace, сто вісімдесят тисяч пробіг. Так, світлий салон, авто в чохлах. Audi к'ю п'ять, тринадцятий рік, тринадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, коробка автоматична, сто сімдесят тисяч миль пробіг. Так, шкіряний чорний салон, панорама. Опель зафіра десятого року, сім чотириста п'ятдесят ціна, можливий обмін, один і вісім бензин, сто п'ятдесят п'ять пробіг.
Шановні відвідувачі, за вашою зручності працює перевірка коштів в районі четвертих воріт у приміщенні переоформлення авто.
Так, механіка, клімат. Kia Sportage, сімнадцятий рік, шістнадцять вісімсот п'ятдесят ціна, один і сім дизельний двигун, автоматична коробка, авто офіційне, сто вісімдесят п'ять тисяч пробіг. Nissan Qashqai тринадцятого року, дванадцять дев'ятсот ціна, двохлітровий дизель, двісті двадцять, автоматична коробка, двісті двадцять три тисячі пробіг. Так виглядає в салоні. Знаю, питаєте за такі автомобілі. Панорама, ми показуємо. Клімат. Так, поставили підігрів сидінь. Так, це у нас Qashqai семимісний, плюс два. Октавія А п'ять, десятий рік, сім сімсот п'ятдесят ціна, один і два бензин, автоматична коробка, двісті дев'ять тисяч пробіг.
Так виглядає в салоні. Так, і одразу покажу, у нас Opel Astra тут поруч. Зараз швиденько. Astra H, восьмий рік, шість тисяч ціна, один і шість бензин, комплектація Cosmo, двісті сорок тисяч пробіг. Салон комбінований. Так, і Гольф шостий. одинадцятого року. десять сімсот п'ятдесят ціна, один і шість дизель, автоматична коробка. Свіжопригнана, сто двадцять п'ять тисяч пробіг. Панорама, світлий салон, комбінований з алькантарою, підігрів сидінь, клімат. Mazda сі ікс п'ять, двадцять четвертий рік, двадцять три тисячі ціна, два і п'ять бензин, двадцять сім тисяч пробіг. Шкіряний салон. Volkswagen Touran дванадцятого року, дев'ять вісімсот п'ятдесят ціна, двохлітровий дизель. Е, так, пробіг, на жаль, не вказаний. Так, коробка автоматична, підігрів сидінь, клімат. А то ваша? Дякую. Так, по пробігу не видно.
Вільні гроші. Цікавляться, багато цікавляться, але.
Renault Grand Scenic, сімнадцятий рік, один і п'ять дизель, двісті шістнадцять тисяч пробіг, чотирнадцять триста ціна. Так, зараз спитаємо власника номер телефону. Так, коробка автоматична, ви мені номер скажіть.
нуль дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, нуль чотири, вісім вісім сім.
нуль дев'яносто сім, вісімдесят п'ять, нуль чотири, вісім вісім сім. За деталями звертайтесь. Дякую вам. Тігуан п'ятнадцятого року, тринадцять шістсот ціна, двохлітровий бензин, авто з Канади, сто п'ятдесят шість тисяч пробіг. Панорама, шкіряний салон, підігрів сидінь, клімат.
Повний привід. Volkswagen Touareg одинадцятого року, шістнадцять п'ятсот ціна, трьохлітровий дизель. Можливо, ще торг по автомобілю, двісті сорок одна тисяча пробіг. Так, коробка автоматична там буде. Салон світлий, шкіряний. Вчинене авто. Ага. Так, вчинили автомобіль. Так вона виглядає в салоні. Електрорегулювання, пам'ять сидінь, панорама.